Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 677. Винесіть множник з-під знака кореня і спростіть отриманий вираз. 1 друга помножити на корінь з 28. Одну другу поки залишаю без змін, 28 буду розкладати на множники. Це 4 на 7. Корінь з 4 – це 2. Одну другу переписали, двійку з-під корня винесли, корінь з 7. Одну другу треба помножити на 2, буде 2 других або одиничка. Одиничку перед корнем можемо не писати. Отже, відповідь 7. Другий приклад. Мінус 3 п'ятих коренів з 500 дорівнює. Мінус 3 п'ятих залишу без змін, 500 розкладу на множники. 5 помножити на 100. Мінус 3 п'ятих переписуємо. Корінь зі 100 – це 10, отже, помножити на 10, п'ятірка залишиться під корнем. Під десяточкою могли уявити одиничку і тоді виконати скорочення дробу. В чисельнику мінус 3 на 10, в знаменнику 5, корінь з 5. 5 і 10 обидва діляться на 5, мінус 3 множимо на 2, мінус 6 коренів з 5. Третій приклад. 1,2 під корнем 75. 1,2 переписали. 75 під корнем розкладемо на множники. 75 ділиться на 25, ну і помножити на 3. Існує корінь з 25, це 5. Отже, 1,2 множимо на 5, трійка залишається під корнем. Якби ми 12 множили на 5, було б 60, але одну цифру треба забрати комою. Отже, 6 коренів з 3. Четвертий приклад. Мінус 1,25 під корнем 48. Мінус 1,25 залишаємо без змін. Під корнем 48 розкладаємо на множники. Найзручніше 16 помножити на 3, тому що з 16 існує корінь. Мінус 1,25 без змін. Корінь 16 – це 4, трійка залишається під корнем. Якби ми 125 помножили на 4, було б 500, але нам дві цифри треба забрати комою. Отже, 5, не губимо мінус. Мінус 5 коренів з 3. Завдання виконане повністю.